Вітаю вас у курсі unit-тестування в C-Sharp. Мене звати Владислав Янішевський, я працюю backend .net девелопером майже три роки у компанії Genie Solutions. Сьогодні наш перший урок і перша тема – вступ до unit-тестування. Також трішки поговоримо про саму історію unit-тестування. Тож почнемо з невеликої історії для розвитку загалом. Unit-тестування, як форма автоматичного тестування, почало розвиватися приблизно у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках разом із появою об'єктно-орієнтованого програмування. Однак початки ідеї unit-тестування можна віднайти ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли тести були розроблені для перевірки окремих частин програмного забезпечення. Але ці тести виконувались вручну і не були автоматизованими. Важливий момент у розвитку unit-тестування стався у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли була розроблена мова програмування Smalltalk. Разом із Smalltalk був створений набір інструментів для тестування, включаючи unit-тестування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була створена бібліотека JUnit для мови програмування Java, яка використовувала парадигму unit-тестування вперше в такому широкому масштабі. Бібліотека JUnit стала основною для багатьох інших бібліотек unit-тестування в інших мовах програмування. Завдяки успіху JUnit, unit-тестування стало важливою частиною процесу розробки програмного забезпечення, особливо в методологіях, таких як розробка через тестування T D D або Test-Driven Development. А тепер поговоримо про саме тестування. Навіщо воно нам? Коли ми пишемо якийсь код, яка наша перша дія, коли ми закінчили писати? Це запуск програми. Це все свого роду тест. Тест на запуск, якщо можливо так сказати. Далі, якщо програма запустилась, ми перевіряємо її. Той функціонал, який ми написали, ми його тестуємо власними діями, вводимо команди та дані, натискаємо кнопки і так далі. У такому підході усі ці дії ми маємо робити кожного разу, коли додаємо щось нове у код. Я, звісно, не проти, якщо хтось з вас хоче п'ятдесят відсотків часу тестувати свій код, але я надаю перевагу юніт автоматизованому тестуванню. Хоча б коли запускається уся група тестів, можна піти зробити собі якийсь напій, та й взагалі це економить ваш час. І якщо тести написані правильно та осмислено, ви можете бути спокійними за правильність роботи вашого коду. Давайте подивимось на цей приклад. Скільки часу займе тестування змін, наприклад, у функціоналі, який відправляє повідомлення на пошту людині, яка щойно зареєструвалася в нашому додатку.
Представимо собі приблизну архітектуру цього застосунку. Уявимо, що ми розробник, який пише A P I проект, тож ми маємо таку ієрархію. Тут ми бачимо Startup, Login Controller, Validation, Login Service, Welcome Text Generation, Email Service. Давайте розберемо кожен з них окремо. Стартап – наш головний клас, який запускає застосунок. Саме тут відбувається уся конфігурація роботи нашого застосунку. Якщо робити ручне тестування, ми мали б почекати build та запуск застосунку. Це вже час. Давайте виділимо на нього секунд тридцять. Далі логін контролер. Наш контролер, який є ендпоінтом для запитів при логіні. Якщо ми були б full-stack розробником, то нам би ще й довелося тестувати роботу фронтенд частини застосунку. Але зараз давайте будемо вважати, що ми пишемо лише бекенд код. Тут нам потрібно було б протестувати лише один наш endpoint. Але не забувайте про валідацію. Це дуже важлива частина, адже якщо людина введе невалідну пошту, ми не зможемо надіслати їй повідомлення. Тож тут по-правильному ми маємо відправити декілька запитів, щоб перевірити роботу контролера та валідації. Давайте виділимо на це хвилини три, адже нам потрібно ще написати запит у Postman або дочекатися завантаження сторінки у браузері. Далі логін-сервіс. Наш сервіс, який відповідає за сам логін. Тут у нас вже може бути стільки логіки, що її тестування займе ще півгодини. Звичайно, це все ми б тестували, як тільки це написали, але все одно це все час. Тут може бути перевірка роботи інших сервісів, які якось приймають участь у логіні. Хоча б, наприклад, створення запису у Б Д. Або якщо ви використовуєте ще якийсь Elastic, то тут ще й його тестувати треба. Виділимо на тестування цього хвилин п'ять. Welcome Text Generation. Давайте уявимо, що тут також є якийсь сервіс, який генерує текст для привітання нашого нового користувача. Наприклад, коли хтось зареєструвався у нас, і ми маємо якийсь магазин качиних іграшок. Ми хочемо подарувати людині знижку на перше замовлення. Тут нам потрібно згенерувати персоналізований текст з ім'ям людини і згенерувати унікальний код на знижку. Тестування цього займе теж хвилини дві. І нарешті наш email сервіс. Тут ми маємо перевірити роботу нашого сервісу. І ось якщо усе це тестувати вручну, ми кожного разу будемо тестувати кожен компонент. Тобто на усе це ми виділимо дуже багато часу. У сумі ми маємо майже хвилин десять. У мінімальному вигляді це можна скоротити до трьох хвилин, але кожного разу витрачати по три хвилини – така собі практика. І кожного разу, як ми будемо додавати щось у наш email сервіс, нам потрібно буде пройти увесь цей шлях, щоб дійти до нашого сервісу. Але тут нам на допомогу приходять автоматичне тестування у вигляді unit-тестів.
Тож unit-тестування – це метод тестування програмного забезпечення, за допомогою якого окремі компоненти програми перевіряються на коректність. В основному unit-тестування зосереджено на виявленні помилок у ранніх стадіях розробки. Unit-тест є критично важливою частиною процесу тестування, адже він допомагає забезпечити стабільність і якість продукту. Далі роль тестування в розробці програмного забезпечення. Тестування – необхідний етап у процесі розробки програмного забезпечення. Його головна мета – виявлення та усунення помилок, які можуть виникнути під час виконання програми. Без адекватного тестування неможливо гарантувати, що програмне забезпечення буде функціонувати належним чином в реальному середовищі. Навіть коли ми просто використовуємо якийсь застосунок, ми його тестуємо. Адже у хорошій програмі розробник завжди хоче знати про помилки в роботі. Ми хочемо відловлювати усі ексепшени, логувати їх і потім виправляти. Тож, коли вашою програмою хтось користується і в цей час виникає помилка, ви маєте відловити її і усунути. Але це вже крайній випадок, коли ми не знайшли помилку на етапі розробки, автоматичного тестування та мануального тестування. Не забувайте, що окрім unit-тестування, фінальний продукт ще тестує тестувальник. Ці люди знають, на що саме звернути увагу, і, на мою думку, у них є така здатність знаходити такі помилки, про які я сам ніколи не подумав би. Переваги та методології unit-тестування. Unit-тестування має ряд переваг. Воно допомагає розробникам виявляти і виправляти помилки на ранніх стадіях розробки, покращує якість коду, полегшує рефакторинг та підвищує впевненість в надійності продукту. Деякі з популярних методологій unit-тестування включають T D D – Test-Driven Development, B D D – Behavior-Driven Development і A T D D – Acceptance Test-Driven Development. Усе це дуже добре, що у нас є не одна, а декілька методологій. Але що вони значать? Давайте розберемо кожну з них. Test-Driven Development – це методологія розробки програмного забезпечення, яка вимагає від розробників писати тести перед тим, як вони пишуть функціональний код. Основний процес T D D може бути написаний наступними кроками. Написання тесту. На цьому етапі розробник повинен написати unit-тест, що описує очікувану поведінку нового шматка коду. На цьому етапі тест не пройде, оскільки функціонального коду ще не існує. Друге. Написання коду. Тепер розробник пише мінімальний обсяг коду, щоб пройти тест. Головна мета – зробити тест зеленим, тобто щоб він пройшов, не вдаючись в деталі реалізації. І третє. Рефакторинг. З урахуванням нової зміни розробник тепер може переглянути весь код, знайти повторення або порушення принципів чистого коду і виправити їх. У цей час unit-тест повинен продовжувати проходити, тобто бути зеленим.
Цей процес повторюється для кожної нової функції або частини коду, якщо потрібно додати в програму. Переваги T D D включають зниження кількості помилок, підвищення якості коду, краще розуміння вимог до продукту і полегшення процесу рефакторингу. Тим не менше, T D D може вимагати більше часу у початкових стадіях розробки, і якщо вимоги до продукту часто змінюються, це може стати викликом для використання цієї методології. Тобто загалом T D D працює так. Спочатку ви пишете тест, наприклад, я хочу, щоб це працювало так, воно має працювати так при таких умовах. Далі ви пишете тест, потім ви пишете сервіс, у який ви будете тестувати у цьому тесті. Давайте уявимо поки що на прикладі T D D. Ми хочемо написати сервіс, який робить CRUD, Create, Read, Update, Delete операції з базою даних. Тобто ми вже бачимо чотири основних методи цього сервісу. Ми можемо написати тести на кожну з цих операцій. Ми вже можемо очікувати, як буде працювати імплементація, хоча б приблизно. Наприклад, create метод буде приймати сутність і повертати I D нової створеної сутності. Ми можемо перевірити це і також додати в тест метод get, який по I D сутності дістає з бази даних сутність. Тобто ми створюємо новий об'єкт, додаємо його в базу даних і отримуємо його I D. І за допомогою I D ми робимо запит на отримання цієї сутності з бази даних. Далі ми порівнюємо їх, тобто сутність, яку ми створили, і те, що ми отримали з get методу з бази даних. Ми їх порівнюємо, і вони мають бути ідентичними. Цей тест мав би перевірити коректну роботу одразу двох методів. Цілком логічне питання: як ми можемо написати тест, коли у нас нема самого класу? Вихід є, це інтерфейс. Ми можемо в самому тесті використовувати об'єкт, тип якого є нашим інтерфейсом. Звичайно, коли ми напишемо тест, він не буде працювати, адже у нас нема імплементації. Саме у цьому полягає сенс T D D-тестування. Ми спочатку ставимо задачу і кажемо, який має бути результат, а вже потім пишемо імплементацію так, щоб вона відповідала нашим потребам. Далі ми розглянемо Behavior Driven Development. Це спосіб створення програм, коли спочатку ми мислимо про те, як програма повинна працювати з точки зору користувача, а потім пишемо код. Ось як це працює. Ми придумаємо сценарій, тобто історію про те, як люди будуть використовувати нашу програму. Наприклад, коли я як користувач відкриваю головну сторінку, я хочу бачити кнопку входу. Друге. Тоді ми пишемо тест, який перевіряє, чи цей сценарій працює. Спочатку цей тест не пройде, бо програма ще не написана. Третє. Тепер ми пишемо код програми, який робить так, щоб наш сценарій працював і тест проходив. Четверте.
Ми перевіряємо наш код і виправляємо все, що можна зробити краще, не змінюючи того, що робить програма. Наприклад, помилки або неправильна імплементація, або порушення принципів SOLID. Таким чином, B D D допомагає нам створювати програми, які роблять саме те, що від них очікують люди, але це може бути трохи повільніше, ніж звичайний спосіб писати програми. Далі ми розглянемо третю методологію – це Acceptance Test Driven Development. Це спосіб створення програм, де спочатку розробники пишуть тести, що перевіряють, чи програма робить те, що від неї очікують користувачі. Процес A T D D виконується таким чином. Перше. Визначаються вимоги. Спочатку обговорюється, що саме від програми очікують користувачі і як вони будуть нею користуватися. Друге. Пишуться тести. На основі цих вимог розробники пишуть тести, які перевіряють, чи програма робить те, що від неї очікують. Ці тести на початку не пройдуть, бо програма ще не написана. Третє. Пишеться код. Тепер розробники пишуть код програми, щоб вона проходила тести. Якщо програма працює правильно, тести проходять. Четверте. Вдосконалення коду. Нарешті код програми перевіряється і удосконалюється, але при цьому не міняється те, що вона робить. Такий підхід допомагає створювати програми, які відповідають потребам користувачів. Але він також може потребувати трохи більше часу на початкових стадіях розробки. Таким чином, Test-Driven Development, Behavior-Driven Development та Acceptance-Driven Development – це трохи різні підходи до розробки програмного забезпечення. Ось головні відмінності. Перше. Test-Driven Development. У цьому підході програмісти спочатку пишуть тести, що перевіряють невеликі частини коду, а потім пишуть сам код, щоб пройти ці тести. Головна ідея – переконатися, що кожна маленька частина програми працює правильно. Друге. Behavior-Driven Development. B D D розширює T D D, зосереджуючись на поведінці програми з точки зору користувача. Тести у B D D описують, що програма повинна робити, використовуючи просту мову, яку розуміють і програмісти, і люди, що не займаються програмуванням. Це допомагає забезпечити, що програма робить те, що від неї очікують користувачі. Третє. Acceptance Test Driven Development. У цьому підході також спочатку пишуться тести, але вони перевіряють більш високорівневі функції, які програма повинна виконувати для задоволення вимог користувачів, тобто критерії прийняття. Ці тести написані на такому рівні, що вони можуть використовуватися як чек-лист для перевірки того, що програма готова до випуску.
Основна відмінність між цими підходами полягає у тому, на якому рівні вони фокусуються: окремі частини коду, поведінка програми або високорівневі вимоги користувачів. І хто використовує написані тести: тільки програмісти, вся команда розробки або вся команда розробки плюс користувачі. Тобто, коли ви як програміст будете тестувати свій код, ви, скоріш за все, частіше будете працювати саме з T D D – Test Driven Development, оскільки ви будете самі перевіряти маленькі частинки свого коду. Ключові поняття об'єктно-орієнтованого програмування, які важливі для unit-тестування. При unit-тестуванні важливо розуміти деякі ключові поняття об'єктно-орієнтованого програмування О О П, такі як класи, об'єкти, методи, спадкування, інкапсуляція та поліморфізм. Ці поняття допомагають розробникам організувати тестові випадки і розуміти, як найкраще створювати тести для окремих компонентів програми. Перше. Класи і об'єкти. В об'єктно-орієнтованому програмуванні клас – це шаблон або проект, який описує можливі стани і поведінку об'єкта. Об'єкт – це екземпляр класу. При unit-тестуванні зазвичай використовуються методи конкретного класу, а також те, як різні об'єкти цього класу взаємодіють між собою. Друге – методи. Методи – це функції, які визначені в класі і визначають поведінку об'єктів цього класу. При unit-тестуванні кожен метод зазвичай тестується окремо, щоб переконатися, що він працює правильно в різних умовах. Третє. Спадкування. Спадкування – це властивість О О П, яка дозволяє одному класу наслідувати характеристики і поведінку іншого класу. При unit-тестуванні важливо зрозуміти, як методи і властивості наслідуються, тому що це може вплинути на поведінку об'єктів і результати тестів. Четверте. Інкапсуляція. Інкапсуляція – це обмеження доступу до деяких компонентів об'єкта. Це важливо для unit-тестування, тому що деякі методи або властивості можуть бути приховані від зовнішнього світу, що може зробити їх недоступним для тестування. П'яте. Поліморфізм. Поліморфізм дозволяє об'єктам з одного і того ж класу використовувати методи, які були перевизначені в їхніх класах-нащадках. При unit-тестуванні це важливо, тому що об'єкти можуть вести себе по-різному, в залежності від того, який метод вони використовують. Усі ці концепції О О П впливають на те, як пишуться і виконуються unit-тести, і їх важливо розуміти, щоб правильно організувати тестування.
При unit-тестуванні об'єктно-орієнтованих програм, крім основних понять О О П, також важливо розуміти і враховувати наступні аспекти. Перше. Стан об'єкта. У unit-тестуванні часто потрібно перевірити, чи правильно об'єкт змінює свій стан під час виклику методів. Це може означати перевірку властивостей об'єкта перед та після виклику методів, що мають змінити стан об'єкта. Друге. Мокування. Мокування – це техніка, що дозволяє замінити реальний об'єкт на мок-об'єкт, який імітує поведінку реального об'єкта. Так звані моки допомагають ізолювати частину системи для тестування, що особливо корисно при тестуванні взаємодії між об'єктами. Третє. Залежності. У О О П об'єкти часто взаємодіють з іншими об'єктами. Ці взаємодії можуть створювати залежності, які слід враховувати під час тренування. Важливо зрозуміти, як залежності впливають на поведінку об'єкта, щоб правильно налаштувати тестові випадки. Четверте. Виняткові ситуації або ексепшени. У О О П виняткові ситуації використовуються для обробки помилок. При unit-тестуванні важливо перевірити, чи правильно програма обробляє виняткові ситуації. Це може означати написання тестів, що спровокують такі ситуації, а потім перевірка, чи вони правильно оброблені. Ці аспекти допомагають писати більш ефективні unit-тести, оскільки вони дозволяють глибше розуміти поведінку об'єктів у програмі. Різниця між unit та інтеграційним тестуванням. Unit-тестування – це процес тестування найменших одиниць програмного коду, які зазвичай представлені окремими функціями, методами або класами. Ці тести допомагають розробникам переконатися, що окремі частини програми працюють правильно в ізоляції. Unit-тести допомагають розробникам переконатися, що вони не зламали нічого під час зміни коду, і що кожна окрема частина системи працює, як очікується. Зазвичай unit-тести пишуться самими розробниками і використовуються на початкових стадіях розробки. Інтеграційне тестування – це процес перевірки, як різні частини системи взаємодіють одна з одною. Це включає тестування двох або більше залежних компонентів разом, щоб переконатися, що вони правильно співпрацюють. Мета інтеграційного тестування – виявити проблеми, які виникають, коли окремі компоненти системи взаємодіють. Ці проблеми можуть включати все – від помилок в передачі даних між компонентами до конфліктів в роботі різних частин системи. Інтеграційні тести можуть бути написані як розробниками, так і тестувальниками і зазвичай використовуються на пізніших стадіях розробки. Важливо розуміти, що unit-тестування і інтеграційне тестування доповнюють одне одного. Unit-тестування допомагає переконатися, що окремі частини системи працюють правильно, а інтеграційне тестування – що вони правильно працюють разом.
Обидва види тестування необхідні для забезпечення якості програмного забезпечення. Для .NET є багато бібліотек, які підтримують unit-тестування та інтеграційне тестування. Ось декілька прикладів для unit-тестування. Перше. NUnit. NUnit – це одна з найпопулярніших бібліотек для unit-тестування в .NET. Вона включає ряд атрибутів, які дозволяють розробникам легко визначити тестові випадки. Друге. XUnit. XUnit – це ще одна популярна бібліотека для unit-тестування, яка має схожу функціональність з NUnit, але деякі розробники вважають її більш гнучкою. Третє. M S Test. M S Test є бібліотекою unit-тестування, яка поставляється в комплекті з Visual Studio. Вона менш гнучка, ніж NUnit або XUnit, але деякі розробники вважають її простішою у використанні. Що стосується інтеграційного тестування, ми маємо наступні бібліотеки. Перше. SpecFlow. SpecFlow – це бібліотека для Behavior Driven Development в .NET, яка також використовується для інтеграційного тестування. Вона дозволяє розробникам визначити поведінку системи за допомогою природньої мови, а потім перевіряти цю поведінку за допомогою автоматичних тестів. Друге. Selenium. Selenium – це набір інструментів для автоматизованого тестування веб-додатків, який може використовуватися для інтеграційного тестування в .NET. Він дозволяє розробникам автоматично симулювати взаємодію користувача з веб-додатком і перевіряти його відповідь. Третє. Postman. Хоча Postman первинно використовується для тестування A P I, він може використовуватися для інтеграційного тестування. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви можете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу, до зустрічі на I T V D N.